Доброго дня. З нами сьогодні гравець команди «Імпера Груп» Шпачук Артем.
Добрий день. Добрий день.
Артем, які враження після гри?
Які негативні враження. З самого початку гра не склалася для нашої команди. Не вистачає ще зіграності. Награвали нові четвірки, не вдалося.
Скажіть, чи вірили ви в перемогу перед грою? Тому що останнім разом, коли ви грали, ви програли 0-8. Сьогодні рахунок також дуже крупний.
Склад змінився з того часу, тому, звісно, ми вірили в нашу перемогу, як і перед будь-яким матчем, але не вдалося сьогодні з самого початку зіграти у свою гру. Було дуже багато помилок індивідуальних, в захисті була жахлива гра в першому таймі, тому такий результат. Могли зіграти краще.
Сьогодні ваш президент казав, що у вас не було декількох гравців. Як вважаєте, чи є причина такого крупного рахунку в тому, що не вистачило виконавців?
Так, виконавців десь не вистачило. У нас було ще декілька важливих гравців травмованих перед цією грою. Грали вони не на 100% готові, тому це також далось в знаки, але в першу чергу погана гра в захисті зробила результат.
І останнє, що вам сказав тренер по перерві та після гри?
По перерві тренер не сказав нічого приємного, але дав установку на другий тайм. Після гри сказав, що треба ще багато працювати, але в другому таймі грали краще, ніж в першому.
Добре, дякуємо, щасти вам наступних ігор.
Дякуємо. Дякую.